А ви знали, що аптечні протипаразитарні програми вбивають не лише паразитів, а й вас? Саме так, оскільки хімічна дія препаратів поширюється не лише на паразитів, а й на наші здорові клітини, тим самим погіршуючи їх стан. А воно вам треба? Я думаю, що ні. Глисти та паразити в будь-якому випадку можуть потрапити до організму через непомиті руки, фрукти та овочі, через контакти з тваринами, через сиру рибу, навіть комах. Так, коли їх невелика кількість, то організм успішно бореться з ними, але коли вони вже починають хазяйнувати, то виникають певні симптоми, які нам заважають. Наприклад, різні алергії, низький імунітет, неконтрольований апетит, проблеми зі шкірою. Я знаю, про що говорю, оскільки теж мала серйозні висипання на шкірі рук, плюс проблеми з травленням, з імунітетом і часто тягнула на солодке. Але мені на допомогу прийшла саме протипаразитарна програма. Вона повністю натуральна і не вбиває паразитів, а навпаки робить всі можливі умови завдяки натуральним травам, щоб ці паразити, глисти покинули наш організм природнім шляхом. І програма розрахована саме на 30 днів, стільки буде достатньо, щоб позбутися не лише самих паразитів, а й їхніх личинок. Як її проходити, де взяти, який вона має склад, яку вартість, це все я розповідаю на своїй безкоштовній консультації. Пиши мені в Телеграм або в Інстаграм і поспілкуємося.